Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кольорові Хрестики. З вами Оля. Сьогодні у мене двадцять шосте вересня, четверг. І сьогодні я хочу зробити ще один осінній старт, це вже буде четвертий. Перед собою ви бачите мою майбутню готову роботу. Сподіваюсь, надовго вона в мене не затягнеться. Е, так, цю схему я виграла в грі. В телеграм-каналі йшла гра «Бродилка», гра призова, там були схеми, набори, нитки, потім були чохли для п'ялиць. Ну, коротше, я виграла один чохол для п'ялиць, а в мене п'ялиць таких нурги нема. Я написала майстрині, і вона мені сказала, що я вам зроблю на раму. І я дала розмір своєї рами середньої і чекаю, коли вона мені пошиє і прийшле мій приз. І ще виграла дві схеми. Одну схему я вам, здається, показувала з чайками від Світлани Грибач. А ось цю схему ми обирали разом з моїм племінником. Він тоді був у мене в гостях, і я сказала: дивись, я виграла схему, і мені подобається ось ця, ця, ця. І він каже, давай цю. Бо ми в цьому році з ним дуже часто десь виходимо гуляти. І два рази возили його в Пирогово, музей, йому там дуже подобається. Він такий у нас зацікавлений, йому все, все цікаво, десь кудись заглянути. Ми заглядали в усі хати, які були відкриті. Ну так, я рахую, що цю схему обрав мій малий. І, звісно ж, треба її почати вишивати, щоб в майбутньому, в наступному, точніше, році ми знов поїхали в цей музей і я зробила гарні фото готової роботи. Ця схема була створена по картині художника Ярослава Чижевського, і наша українська дизайнерка створила таку гарну, класну, чудову схему. Дизайнер Алла Романюк. І зараз вам швиденько розповім, скільки тут чого. Тут двісті на двісті шістдесят чотири клітинки, сорок сім кольорів ниточок, всього лише два бленда. Хрестик тут в дві нитки, в одну ниточку півхрестик, це буде небо, і бекстіч. Хрестика, я так приблизно вам скажу, хрестика тридцять п'ять дев'ятсот, півхреста вісім чотириста і бекстіч майже п'ять тисяч двісті стібочків. Багатенько, але я люблю бекстіч вишивати. Е, так, і по марафону сорок дві тисячі шістсот п'ятдесят шість з половиною хрестиків.
Нитки в мене, як завжди, роял та пері. В основному це будуть роял і там, здається, два кольори аеро. Не хотіла я вже заказувати цілий моток, бо там його небагато буде вишиватися. Ось така класна, чудова робота. Зараз буду її починати. І тим паче, зараз у нас в грі завдання треба вишивати жовтими та білими кольорами, тому беру зараз жовті і починаю вишивати. Зараз покажу швиденько, як виглядають ниточки. Я, як завжди, на своєму улюбленому місці, на дивані, вишиваю. Так, ниточки. Вони в мене лежать в такій коробочці, я ще не всі перемотала. Так, ось ці жовтенькі. Чорний у мене буде пері, бо в мене його багато. Так, тут ще нитки, ще не всі я розібрала. У мене тут вже є готові боби, бобіночки. І ось такий ще пакуночок з ниточками. Це все на цю роботу. Скільки піде ниток, я не знаю. Приготувала, що є. Бачите, зелені кольори брала пері, всю палітру. А роял брала всі жовті, блакитні. Ну що ж, піду я робити свої перші хрестики. А, і ще ж не сказала вам про канву. Канва біла Аїда шістнадцятого каунту, і це угорська канва, моя улюблена. В мене знайшовся потрібний шматочок, але в мене з цієї сторони десь, мабуть, тут аж сім сантиметрів буде запасу, а ось знизу і зверху там сантиметра по чотири. Ну, нічого, вистачить. Зробила свою таку розмітку. Я як зроблю перші стібочки або першу тисячу, я потім її обираю, щоб вона мені не мішала. Так, ну що ж, йду робити свої перші хрестики і зустрінемось, коли мені буде вже вам щось показати. Всім привіт! У мене двадцять сьоме вересня. П'ятниця, показую вам свої просування, одна тисяча сімдесят чотири хрестика. Я, як завжди, почала з нижнього лівого кута і вишивала тільки жовтими кольорами. Зазвичай я люблю по черзі вишивати, щоб якась діляночка була вже видна. Але мені по грі треба було по завданню вишивати тільки жовтими або білими кольорами. Тому, звісно, я взяла всі жовті. Тут три жовтих кольори.
Так, і сьогодні, і субота-неділя, якщо у мене буде час на вишивку, я буду вишивати цю роботу. Хочеться якісь просування. Буду вишивати ось цей куточок. Тут таке гарне сіно буде. Е, так, ну, що мені сказати? Жовті кольори, там далі будуть коричневі, такі темно-темно оливкові, наче. Ну, подивитись. Що ж, пішла я вишивати і зустрінемось, мабуть, з вами вже в понеділок. Всім привіт! В мене перше жовтня. Вівторок, хочу показати вам свої просування. тисяча сімсот шістдесят сім хрестиків я вишила за два дні і загалом вишивала цю роботу три дні дві тисячі вісімсот сорок один хрестик. Це вже майже сім відсотків від усієї роботи. Вишивається вона дуже легко, швидко. І сьогодні, думаю, теж її продовжити. Ще тисячу дві хочу нашити, а потім буде видно. Так, ну що, багато жовтого, один колір тут коричневого. Дуже гарна робота виходить. Хоча тут ще не зовсім видно, які кольори будуть, але я знаю, що буде вона класна. Вона була вишита на ярмарці рукоділля. Висіла ця робота, я її вживу не бачила, але бачила, дівчата знімали відео, тому буду сьогодні її теж вишивати. І ще я виграла участь в С П «Файні гарбузики», група Love Cross Stitch, вона є в Telegram, в Instagram. Треба було зробити репост, відмітити свою подругу. Ну, коротше, я виграла безкоштовну участь в С П. Там дванадцять гарбузиків. Кожні три дні буде відкриватися нова схема. І вчора, тридцятого числа, нам надали першу схемку, вставлю вам картиночку, як вона повинна виглядати. І ось я вишила тут два кольори, шістсот шістдесят шостий і триста двадцять перший. Поки що ця робота виглядає так. Буду теж продовжувати вишивати, щоб встигнути за три дні вишити цього гарбузика. Тут десь тисяча чотириста хрестиків, якщо я не помиляюсь.
І тут в мене вишито майже п'ятсот, чотириста вісімдесят. Е, так, ну що ж, буду я вишивати ці дві роботи і зустрінемось з вами, коли мені буде що вам показати. Всім привіт! В мене друге жовтня, середа, і хочу вам показати вчорашнє просування тисяча двадцять шість хрестиків. Я вишила на цій роботі. Планувала вишивати дві роботи, хотіла ще вчора завершити е, гарбуза, але не вистачило часу, з'явилися справи, і тому гарбузика я не дошила. Ну що ж, це буде останнє включення в цьому відео. За чотири дні я вишила три тисячі вісімсот шістдесят сім хрестиків, звичайно. Можна було б вишити більше, але скільки є, і то добре. І завчора, як ви бачите, я вишивала різними кольорами. Думала, візьму якісь один-два кольори і буду вишивати ось ці діляночці, але мене повела голочка по різним кольорам. І я вишивала ось такі, бачите, це такий темно-оливковий колір, світленький, трохи світліший відтінок, сімнадцятий і вісімнадцятий. Це в мене аеро, ще ось тут їм вишито. Так, і що я вишивала? І таким кольором вишивала, і світло-коричневим, і таким на хакі схожий. Ну так, побігала, побігала на тисячу хрестиків. Планувала вишивати дві роботи, тисячу на цій роботі і завершити гарбузика. Але гарбузика я не завершила. Думала, вже буду ввечері його вишивати, але з'явилися термінові справи, і гарбузик в мене поки що лежить. Треба його сьогодні дошити, тому що завтра відкриється нова схема. І щоб отримати нову схему, мені треба дошити першу. Так, ну що ж, ось тільки я вишила, це дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка від цієї роботи. Дуже мені подобається, але поки що я її відкладаю. Ось так в сазі виглядають вишиті хрестики, зовсім мало, якщо подивитися, зовсім маленький шматочок.
Але хочеться теж її вишивати, поки що тепло. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобалася моя робота «Сонячний день» від Алли Романенко. Чекаю вас в коментарях. Цікаво. Цікава ваша думка, сподобалась вам робота чи ні. Я думаю, що така робота не може не сподобатися. Я йду готуватися до наступного процесу, знімати початок нового відео. А я з вами не прощаюся і зустрінемось в новому відео.